Малесенька дитинка не може спати, бо замерзли ніжки. І тих ніжок тисячі. Чому? Навіщо? Навіщо? Чому? Що є товар? А яка ціна товару? Поставте всіх на площі, дайте шпаги в реальнім часі, нехай з однакових можливостей, з однакових можливостей почнуть, і хай тоді вирішує лише честь, а не залізна смертоносна сила, що ультразвуком, силою цунамі дитину зносить, наче не було ніколи. А потому тільки єдиною хвилиною мовчання роки її зростання замінить. Насправді, той великий, хто не мусить знайти якусь причину, щоб умерти. Для нього жмут соломи то теж достатній привід для війни, бо ту солому садив ще дід його. А він малим ховав там пташеня з гнізда, що випало. І той рятунок був дитячий подвиг, що подвигом обернеться й тепер, бо привід – честь. А я? Що я? Мій батько страчений. А мати погоньблена мені диктує серце: не убий! Ха-ха! Життя то найцінніше, каже серце, навіть ворог, він теж людина. Не ти давав життя, не ти його й віднімеш. Це понад усе. Офелія, іди у монастир. Щоб вибір не робити, я натомість приспав себе.